У кожному живе травма. Як стверджують психологи, за умов, в яких опинилися нині українці, навіть легка тривожність чи сум із часом можуть перетворитися на серйозні психічні розлади. Особливо це стосується тих, хто пережив страшні події, окупацію, втрату близьких чи житла. Тому дуже важливо вчасно звернутися по допомогу до фахівця. Кореспондентка ТСН Ніна Грушецька поговорила з психологами, які були в окупації, та покаже, як вони долають наслідки своєї травми, щоб потім допомагати іншим.
Бородянка – містечко на Київщині, яке місяць було в окупації. Минуло трохи більше півроку з того моменту, але про те, як сильно розтерзана Бородянка, досі нагадують ось ці будинки, чорні й побиті. Та найгірше, такі самі побиті, однак всередині і ті, хто тут живе. Це добре видно із середини. Психологиня Людмила Бойко каже, до початку Великої війни запити в людей тут були переважно про справи сердечні.
Найчастіше в нас були запити звичайні. Це внутрішньосімейні стосунки,
А зараз щодня доводиться працювати із дуже тяжкими проблемами.
це біль, це стрес, це трагедія, це втрати.
З цим жителям Бородянки щодня допомагають впоратися Людмила і її команда психологів. Однак майже всі вони мають той самий жахливий досвід. Психологиня Олена Юрченко теж пережила окупацію і теж втратила своє житло.
Ну, ви сюди от прийшли, ви постійно усміхаєтеся, в принципі.
<laughs> Я вже пережила. Бачите, отам упав снаряд, і там півбудинку вже немає. А взагалі було три вибухи. І ми в цей час знаходилися там в квартирі.
А де ваша квартира?
Третій поверх ось там. І коли я вийшла з квартири після обстрілів, я з нею попрощалася вже навіть на наступний день. Я зрозуміла, що це все.
Попри свою трагедію, їй доводилось допомагати навколишнім.
Все летить, пиль, і знизу хтось кричить «мама». Я старалась там обняти, дихати, ну, от підтримувати.
Свою ж душу лікувала самотужки.
Є таке в психології, ну, таке елемент відтворення. Коли ти щось боїшся, тобі треба з цим стикатися. Тому я зайшла в квартиру, ще походила, але таке відчуття, там якісь зараз там же тут нема вікон, напроти нема вікон, тобто все вибито. Такий скрип стоїть.
Однак у неї досі інколи кудись зникає сон і туга не дає нормально дихати.
Кожна друга людина вже має ознаки ПТСР від гучного звуку. Людина, яка хоч раз чула сирену, вона вже прискорюється серцебиття, вже відбувається там збільшення пітливості кінцівок.
Тому й українські душоправи й іноземні нині розмірковують, як посилити наш психологічний фронт.
Ми вийшли на угорську екуменічну службу, яка працює якраз в напрямку психологічної підтримки. Пройшли конкурсний відбір від цієї організації, яка вже там понад 20 років працює в Україні. І ми, власне, отримали ці гроші. Ці гроші нам допомогли закрити питання логістики і також, власне, оплатити роботу тренерів, які також залучені до цього проекту, тому що це там понад 500 годин роботи.
Ось ця команда зробила ставку саме на психологів із травматичним досвідом. Кажуть, ті, хто був в окупації, найкраще зрозуміють клієнтів із подібною історією. На цих тренінгах два тренери-психологи навчають, як проводити складні консультації.
Я, наприклад, більш люблю такий процес та якісь динамічні вправи, та щось робити, якийсь рух. А він такий більше узагальнюючий, теоретизуючий, підводячи підсумки. Та я більш така приймаюча, лагідна, а він такий більше провокативний. Тобто поганий, добрий поліцейський ми теж можемо грати.
А ще такі зустрічі мають не лише навчальний ефект, а й терапевтичний.
Ми їх повертаємо до себе, повертаємо до того, що для них важливо. Наприклад, про що я мріяла, коли мені було 10 років. Або про що, яким я уявляю своє майбутнє через 10 років.
Такі тренінги проводять в Бородянці, Бучі, Ірпені та в Житомирській області. Та аби всі ми могли уявити себе через 10 років, нам вже треба готуватися до масивного психологічного удару. Для цього потрібно значно більше кваліфікованих спеціалістів, у тому числі психологів для психологів. І, звісно, дуже прискіпливо ставитися до свого здоров'я, не лише тіла, а й духу. Ніна Грушецька, Даніель Косаковський, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.